Вітаю, шановні глядачі, всім миру, добра, здоров'ячка. Сьогодні, дорогі друзі, буду вирізати капусту. У мене капуста пізня, агресор. Зазвичай забираю з города десь наприкінці жовтня, може в середині. Ну, дивлюся, яка погода перед заморозками, навіть коли невеличкі, то я лишаю. А цього року вимушена забирати зарання. Я вже втомилася її обробляти. Зараз вам покажу, як її що з'їсть. Тут і метелики, гусіні, слизні. Вчора вже одна капуста в мене вирізала таку гарну капустину, ну геть поїло знизу, так добряче підгнила. Тому чекати не буду, заберу її в погріб. Дуже гарна капуста виросла. Подивіться, яка вона шикарна, але ж там же ж слизнів є, дирочки тільки одні. Не хочу нічим вже обробляти. В цьому році оброблялося її і так, то білокрилки було, хмари літали, не знали, що з нею зробити. А зараз так її щось їсть, і слизні, і все. Бачите, вона вже починає псуватися, десь є ще й добряче поїло. Ось, геть повигризало. Ну, тут ще врятувати можна, пошинкую та буду квасити. Не знаю, 14 вересня ще й зарання. Я її вже скільки раз обробляла актофітом. Це ненадовго. Декілька днів начебто спокою, а потім знов. Тому я вирішила, буду її забирати. А там буду дивитися, буде псуватися, я знаю, що з нею зробити. В банки позакидаю, та й буде все добре. Дуже гарна капуста. Мене запитували в коментарях, як цього року капуста така в мене виросла. У нас же ж така посуха, що вона така гарна. Я, дорогі друзі, сажу капусточку. У мене два місця чередую декілька років тут, потім в іншому місці. Зараз покажу. Ось у мене, дивіться, тут йде стіна з винограду, дерево. Це я так уже практикую багато років, тому що десь на сонці вляпаю її посеред города, то воно таке нещастя. Більше ото таких шулячків не готова, вона не пов'язана капусточка. А так, це мене тут того року садила. І ось, як бачите, тут таке в мене воно Після обіда, десь години, чи 5 годин. 5 годин, воно так уже, тут уже сонечко не пече, воно трошки притіняє. І сонечко є її, і тіньочок, і капуста дуже гарно себе почуває, гарна, величезна. Ось така вона виростає. У мене тут було багато ранньої, середня ще є. Зараз покажу середню. Середня гарна капуста. Вже я її повирізала трохи. Я показувала різні, роблю салати на зиму. О, не поняла. <laughs> Дивіться, одна капустина, повноцінна гарна капустина, і від неї ще йде скільки капусти. А це що таке? Я перший раз таке бачу. Ось, скільки тут ще від неї. Тут немає більше. Це одна капустина має бути. Ой, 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 скільки тут ще капусти наросло. Ну, зріжу. А ту лишу, побачу, що буде. Це я хочу забрати пізню, середню. А тут я показувала, <clears throat> о, вона вже все, це рання капусточка в мене тут була, зібрала, лишалося в пачечках трошки насіння, а тако в рядочок висіяла та й <clears throat> думаю, нехай буде на осінь. Я її і не розсаджувала, так вона в мене густенько і посаджена. Ну, це вже буде до самих холодів мені капуста. А це мені таку сестра була дала розсаду. Я посадила, гарна капуста, дуже гарна виросла капусточка. Валюшка, дуже тобі дякую за розсаду. Цього року в мене було всякої капусти, вся гарна, лише не було пекінки. Ну, я показувала того року, яка в мене здоровена росте пекінка. Мені писали в коментарях, нічого з неї не вийде, її треба, ото бачили, підв'язують, там беруть, щоб вона йшла не в цвіт, а в головки. Я так ніколи не робила. Оце в мене, я знаю, що капуста, пекінка сонця взагалі не любить, вона любить короткий такий день, прохолодний, то я її також в тіньочку, вона гарна. Цього року вона в мене, я сіяла, щось там її поїло. Ой-ой-ой, ось також його. Вона ще й не зійшла, її ще в ґрунті хтось там з'їв. Отакий рік у нас цього року аномальний, важкий, щось виростить. І можна було б, там ще в мене трошки є. Ой, дай Боже пам'яті, забулася, як називається. <laughs> Актофіт можна було б пройтися, але це ж більше тут слизні. Слизні не бояться. Від слизнів ми раніше брали, це сестра була мені нагадала, на 10 літрів води, 2 столові ложки солі для слизнів це Смерть сіль. Ну, я ж кажу, не хочу я вже нічого його обробляти, заберу, а там вже я знаю, що з нею зробити. Виросла гарна, велика. Зараз буду вирізати. Зрізала капустину. Першу капустину і ось, покажись, який сидить. І що ти йому скажеш? Піде курам. Кури сьогодні в мене будуть м'ясо їсти разом з листям капусти. Ну он, скільки всього є. Як зразу вийшла різати, в мене ще були сумніви, думаю, ну така гарна, може де-не-де. А стала різати, то думаю, як добре, що я її вирізаю. Тому що дивишся, ось, ну де-не-де якась капустинка щось зверху погризло. Так, начебто й гарна, а як зрізаєш, а там їх сидить повно цих слизнів. Це вже треба дивитися до бурячка, моркви, тому що таке саме буде і вони так само їдять ці слизні. Буряк, моркву. Ви вже дивились до своєї капусточки, дорогі друзі, бо я свою забираю всю. Я її на місці її відбираю, яка піде в погріб на зберігання, а яку буду шинкувати. Ось така вона гарна, велика капусточка, але немає такої, як того року була, ну дуже вже велика. Я такої і не люблю величезної, що з нею робити. Ось тут, як бачите, є трошки підпорчена. В цьому році і зарані будемо квасити капусту. В тіньочку дівчатка сховалися. Зараз сонечко. Вчора такий був похмурий день, позавчора в нас пройшов гарний дощ. Вперше за довгий час. Курам скільки буде вітамінок, як же вони полюбляють листя капусти. Тут уже зараз занесу, тут дуже багато їм буде м'яса цих слизнів. Ось таке у нас такий врожай цього року. Дорогі друзі, буду завершувати своє відео. Дякую вам за увагу. Міцного здоров'ячка, щедрих врожаїв. На все добре.